Вітаю! Сьогодні працюємо з таблицею множення і ділення числа 5, спрощуємо вирази і обчислюємо їх значення. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа, в складі якого є 5 десятків і 5 одиниць. Це число 55. Усний рахунок. Починаємо з різниці. 60 відняти 28 буде 32. Поділити на 8 – 4. Помножити на 9 – 36. Поділити на 6 – 6. Помножити на 5 – 30. А далі від 30 нам треба відняти число, яке ми отримаємо при додаванні частки і добутка. Частка дорівнює 8, добуток 12, 8 плюс 12 – 20, отже від 30 відняти 20 буде 10. Спрости вирази та обчисли значення виразів. П'ятірка додається 3 рази. Ми можемо замінити додавання однакових доданків множенням. 5 помножити на 3 плюс 55. 15 додати 55 – 70. 5 додається 4 рази, замінимо 5 помножити на 4, додати 45 – 65. 5 додати 5 замінимо 5 помножити на 2 плюс 50 буде 60. Працюємо у зошиті з друкованою основою. 12 сторінка, перше завдання. Обведи квіти із числами, що не є результатом множення числа 5. Роздивись уважно, це числа 38, 27. Знайди суму цих чисел. До 38 додати 27 буде 65. Обчисли добутки, склади рівності за зразком. Добуток чисел 1 і 5 дорівнює 5. За зразком 5 поділити на 5 буде 1, 5 поділити на 1 буде 5. 7 помножити на 3 буде 21. 21 поділити на 7 буде 3, 21 поділити на 3 буде 7. 3 помножити на 5 – 15. 15 поділити на 5 – 3, 15 поділити на 3 – 5. 4 помножити на 4 – 16. Отже, 16 поділити на 4 – 4. Ще раз 16 поділити на 4 – 4.
Не записуємо. 5 помножити на 2 – 10, 10 поділити на 2 – 5, 10 поділити на 5 – 2. Отже, можемо зробити висновок. З кожного добутку можемо скласти дві частки. А чому в добутку чисел 4 і 4 в нас лише одна частка? Тому що множники однакові. Скільки однакових шматочків у шоколадці? Порахуй. 15 однакових шматочків. Шоколадку порівну поділили між трьома дітьми. 15 між трьома. Скільки отримала кожна дитина? Отже, кожна дитина отримала по 5 шматочків. Як утворено таблиці множення числа 5 і ділення на число 5? На основі якого закону множення складено таблицю множення на 5? Поясни. Поміркуй. За якою властивістю укладено таблицю ділення? 2 помножити на 5 дорівнює 10. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, 10 поділити на 2 буде 5. Збільш у 5 разів кожне число. Збільшити у 5 разів, тобто число помножити на 5. 5 помножити на 5 – 25. 9 помножити на 5 – 45. 2 помножити на 5 – 10. 6 помножити на 5 – 30. 8 помножити на 5 – 40. 3 помножити на 5 – 15. Прочитай частини. 1 друга, 1 четверта, 1 п'ята, 1 шоста, 1 дев'ята. Що означає п'ята частина числа? Це означає, що взяли одну частину з п'яти. Що означає дев'ята частина числа? Число розділили на 9 частин і взяли лише одну з 9 частин.
Знайди 1/5 кожного числа. Щоб знайти 1/5 кожного числа, треба число поділити на 5. 45 поділити на 5 буде 9. 15 поділити на 5 – 3, 10 поділити на 5 – 2, 30 поділити на 5 – 6 і 25 поділити на 5 буде 5. У скільки разів більше 20 гривень, ніж 5 гривень? Для того, щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше за друге, треба більше поділити на менше. 20 поділити на 5, отже, у 4 рази. 30 літрів, ніж 5 літрів. 30 поділити на 5 у 6 разів. 10 метрів, ніж 5 метрів. 10 поділити на 5 у 2 рази. 35 кілограмів, ніж 5 кілограмів. 35 поділити на 5 у 7 разів. Знайди значення виразів з іменованими числами. В зошиті запиши вирази номер, перепиши їх, знайди значення, потім перевіряй. 25 см поділити на 5 буде 5 см. 25 см поділити на 5 см буде 5. 40 літрів поділити на 5 буде 8 літрів. 40 літрів поділити на 5 літрів буде 8. 15 гривень поділити на 5 буде 3 гривні. 15 гривень поділити на 5 гривень буде 3. А зараз трошки відпочинь. Постав відео на паузу, заплющ оченята, подумай про щось приємне, несподіване, а потім будемо далі працювати. Розв'яжи задачку. В автобусі їхало 25 пасажирів. П'яту частину з них становили школярі. Скільки школярів їхало в автобусі? Складаємо короткий запис. Пасажирів було 25 людей. Школярі невідомо, але сказано п'ята частина. Як же дізнатись, скільки було школярів? Щоб знайти п'яту частину від числа, треба число поділити на 5. 25 поділити на 5, отже, 5 школярів їхало в автобусі. Ще одна задачка. У магазині було 16 дорожніх велосипедів. Дитячих на 9 більше, ніж дорожніх, а спортивних у 5 разів менше, ніж дитячих. Скільки спортивних велосипедів було в магазині?
Складаємо і записуємо короткий запис, а потім розв'язуємо задачі. Що ж нам відомо? Дорожніх велосипедів було 16 штук. Дитячих ми не знаємо, але сказано, що на 9 більше, ніж дорожніх. Спортивних також ми не знаємо, але сказано, що у 5 разів менше, ніж дитячих. Як же нам знайти, скільки спортивних? Для того, щоб дізнатися, скільки було спортивних велосипедів, спочатку треба знати, скільки було дитячих. Отже, першою дією дізнаємося, скільки було дитячих, а їх було на 9 більше, ніж дорожніх. До 16 додати 9, отже, дитячих було 25 велосипедів. Тепер ми знаємо, що дитячих було 25, а спортивних у 5 разів менше. Отже, 25 поділити на 5, 5 спортивних велосипедів було в магазині. Працюємо у зошиті з друкованою основою. 12 сторінка номер 2. Зафарбуй 1/5 частину кожної фігури. Завдання номер 3. Біля кожного підручника зазначено, у котрій годині починається урок з відповідного предмета. Визнач послідовність уроків і запиши в розклад. Визнач тривалість перерви після першого, другого і третього уроків. Отже, уважно роздивляємось. Математика починається о 10:45. Я досліджую світ о 9:00, мистецтво об 11:55 і українська мова о 9:55. Записуємо у розклад. Першим уроком о 9 годині в нас буде «Я досліджую світ». Другим о 9:55 – українська мова. Третім уроком буде математика о 10:55 і об 11:55 буде мистецтво. Далі дивимось початок уроку у 9:00 першого, закінчення 9:45, а другий починається о 9:55. Отже, перша перерва триває 10 хвилин. Другий урок закінчується о 10:40, а третій починається о 10:55. Отже, між уроками перерва 15 хвилин. Третій урок закінчується об 11:35, а четвертий починається об 11:55. Отже, перерва між третім і четвертим уроком 20 хвилин. Додому розв'язати задачу номер 233 та порівняти вирази номер 224. Дякую за увагу. До зустрічі!